Дванадцять систем радіоелектронної боротьби передала українським захисникам Калинівська громада. Цю техніку придбали в рамках обласного проєкту «Безпечні стійкі громади». Сучасні РЕБи приглушують сигнали ворожих дронів, радіозв'язку та іншої техніки, захищаючи українських оборонців від атак російських безпілотників.
Калинівська громада продовжує підтримувати Збройні сили України. Так, дванадцять систем радіоелектронної боротьби передали бригаді «Червона калина». Ці пристрої глушать сигнали ворожих безпілотників, Еф пі ві-дронів і ударних мавіків.
Летить там ворожий F P V-дрон мультироторного типу, чи Мавік, чи якесь ударне крило, вони подавляють сигнал, і вони просто ці реби, ці засоби, які летять, падають. Ці засоби захищають особовий склад.
Кошти на придбання ребів виділила Калинівська міська рада, яка перемогла в конкурсі «Безпечні стійкі громади».
В рамках програми обласної ради «Безпечні стійкі громади» в Калинівській громаді ми передали РЕБи для Червоної калини. Це наші захисники, які боронять країну. Це те, що потрібно саме їм.
Ми прийняли участь в трьох конкурсах, три виграли. Два конкурси – це по військовій допомозі, тридцять мавіків і дванадцять ребів, і один конкурс по реабілітаційному відділенню обладнання для наших захисників.
Системи РЕБ уже незабаром допомагатимуть українським військовим нищити ворога на передовій. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.